Готові? Бо я вже почала. Зараз внесення добрив дуже актуально, щоб підтримати рослини після цвітіння та збору урожаю та відновити родючість ґрунту. Буду використовувати горбоконик та екзол від магазину здорового землеробства «Мудрий дачник». Користувалась ними ранньою весною, результатом задоволена. Перець шикарний, 19 штук на одній рослині. З баклажанами вже не знаю, що й робити, та й вперше мала гарний урожай полуниці. До речі, про полуницю: саме сьогодні буду її саджати. Біля кожної рослини вношу гранули добрива горбоконик, яке відновлює родючість ґрунту та збагачує його мікроелементами. Також вношу і добриво екзолу. Воно мінеральне, фосфорно-калійне, природнього походження. Калій та фосфор відповідають за формування бруньок на наступний рік та підтримує кореневу систему, захищає від вимерзання. Кожного року роблю осіннє підживлення ще кущів та дерев, і результат теж бачу. Розсипаю добриво у пристовбурове коло, розпушую, перемішуючи його з землею. Там, де в мене кора та агроволокно, підсипаю під них. При першому ж дощу воно розчиняється та піде у коріння. Добрива мають гарний збалансований склад та легко засвоюються рослинами. Ці добрива гарно використовувати під перекопку грядок. 1 кг горбоконика замінює 30 кг свіжого гною. Все, підживила, що планувала. Знову очікую гарний врожай в наступному році. Користуйтесь!